Усе на світі закінчується. Школу ми закінчимо геть непомітно, а роки в університеті закінчаться так швидко, немов зі швидкістю світла.
Даринко, чому ти така напружена і засмучена? У нас цього ж тижня така весела та гарна програма, а ти тут сумуєш.
<laughs> Та не сумую я, просто поезію складала. Дійсно, програма цього тижня буде дуже весела. Адже ми вас, глядачі, познайомимо з випускниками студії "Рожеві окуляри". Вона стала першим Колумбом студії "Рожеві окуляри". І це Юлія Маївка.
А що ви знаєте про сестер Бей?
А далі ми вас познайомимо з Валерією Михайлецькою.
Їх ви точно пам'ятаєте: Юстина та Захар Чижмар.
А ще ми познайомимо вас з Мар'яном Чупаком.
Вже не терпиться подивитися суботню програму.
Тоді вмикайте телеканал "Правда тут Львів" о 12:20 і дивіться програму "Рожеві окуляри".